Всім доброго дня! Тема нашого уроку – пофарбування поверхонь валиками і щітками. На попередніх уроках ми з вами вивчали, що таке пофарбування, як підготовити поверхні до, до пофарбування, які інструменти ми використовуємо для малярних робіт. Пофарбування займає важливе місце у виконанні ремонтних робіт. Фарбування – це і заключний етап упорядження будинків. Від якості пофарбування залежать строки експлуатації приміщень, їх зовнішній вигляд, а якість пофарбування залежить від підготовки поверхні. Фарбування вимагає клопіткої і відповідальної праці. І завдання сьогоднішнього нашого уроку – навчитися якісно виконувати пофарбування і стати робітником, який користується попитом на ринку праці. Сьогодні ми будемо фарбувати поверхню фарбою Матлатекс. Матлатекс фарба – це є матова фарба, латексна. Латексні фарби ми використовуємо для приміщень, які схильні до забруднень. Ними можна фарбувати кухні, холи і так далі. Матлатекс також використовують для фарбування штукатурних поверхонь, цегляних, дерев'яних. Є такі особливості фарби. Використовується фарба для внутрішніх робіт, економічна, утворює покриття з високою адгезією, також стійка до миття. Виконуючи роботи, нам слід дотримуватися правил техніки безпеки. Треба використовувати засоби індивідуального захисту. Рукавиці, окуляри. Для захисту рук ми використовуємо окремі пасти і креми. Також бажано, щоб ручки були добре закріплені на інструментах, щоб гладенькі були, не шероховаті. Перед фарбуванням нам потрібно подивитися, чи наша поверхня правильно підготовлена. Вона має бути міцною, чистою, сухою і добре підготовленою. Зараз ми беремо фарбу, виливаємо в відро, беремо фарбу, ретельно перемішуємо. Фарба у нас готова. Для одержання потрібного кольору ми беремо фарбувальну суміш, додаємо у відро до потрібного одержання кольору.
Фарба у нас готова. При виконанні робіт вручну найпоширенішим методом є фарбування поверхонь щіткою матловицею або валиком. Валик дозволяє швидко фарбувати великі поверхні стіни і стелі. Щіткою можна, покажу, як можна фарбувати поверхню. Спочатку беремо вертикальними рухами, розтушовуємо горизонтальними рухами. Зараз покажу, як наносити фарбу на поверхню валиком. Виливаємо в ванночку фарбу. Беремо валик, мочуємо фарбу. Зверху вниз проводимо вертикальними рухами. Поверхня наша готова. Я думаю, здобувачі освіти, що ви всі зрозуміли, як наносити фарбу на поверхню валиком і щіткою. І на практичних заняттях ми з вами ще додатково закріпимо цей матеріал. Дякую за увагу.